Всім доброго вечора. Отримала сьогодні замовлення, ділюся з вами розпаковочкою. Замовила для себе ось такий засіб гелевий для очищення унітазу. Це такий набір: гель для очищення унітазу і піна для очищення ванни, кахлю та сантехніки. Ще не брала такий набірчик, взяла спробувати, щоб потім рекомендувати іншим. Далі взяла для себе гель для прання білої білизни. Літо попереду, багато білої білизни, білі носочки, футболочки. Тобто взяла це теж для себе, тестити буду. Так, далі. Це замовила колега на роботі. Ось такий засіб універсальний для кухонних поверхонь. Вона вже колись брала і бере ще раз. Сподобалося і тепер знову замовляю. Так, далі. Взяла по акції, це я взяла для себе спіруліну, дві береш, третя безкоштовно. Ось, дуже класний засіб. Я вже беру спіруліну не перший раз замовляю. Це вже я, мабуть, вже я брала раз, дві, другий раз, дві. Це вже знову дві, третя за одну гривню. Для мене це дуже крутий засіб. Особисто мені він зменшує потяг до солодкого, зменшує апетит і сприяє схудненню. Я, вживаючи спіруліну, схудла на три кілограми, нічого не змінюючи у харчуванні. Так, далі. Наступний це в мене брокколі. Це замовила моя колега собі. Вона вже брала, взяла ще одну. Тим більше зараз, зверніть увагу, знижечка у вау-цінах був цей засіб. Так, далі. Це я взяла собі ось такий медікрем. Почитала відгуки. Виявляється, дуже класна штука і необхідна у аптечці. Тому, ну, будемо тестити. Так, далі. Коли замовляла, замовлення робила, був з п'ятдесятивідсотковою знижкою сироп для покращення пам'яті. Це я взяла для сестрички, подарую. Вона в мене любить препарати з гінкобілобою, їх вживає. Хоча, в принципі, такий засіб потрібен кожному. Зараз такий час, що стрес і проблеми з судинами, то гінкобілоба – це те, що дійсно гарно впливає на наш організм, на наші судини, на наш мозок. Так, ну і останнє, за сорок дев'ять гривень взяла собі міцелярну воду по акції. Чому не взяти за таку класну ціну? Або собі залишу, або, можливо, комусь продам.